Вітання всім телеглядачам. Конгрес місцевих та регіональних влад пройшов у Вінниці. 44 тонни жолудів зібрали лісівники для майбутніх лісів. 9 листопада відзначають свій день працівники культури та майстри народного мистецтва. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Ветеранська політика та розвиток енергетичної сфери в умовах воєнного стану. Такі головні теми озвучили представники влади Вінниччини під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Представники профільних департаментів та громад ділились досвідом щодо впровадження ветеранської політики, створення просторів та підтримки військових і їхніх сімей. Ще одна із пріоритетних тем Конгресу – це спільна робота бізнесу та влади.
Питання, які були розглянуті сьогодні під час засідання Конгресу, це найактуальніше, напевно, сьогодні питання в реалізації державної політики – це ветеранська політика. Ми говорили про формування екосистеми ветеранської політики на Вінниччині, отримали схвальні відгуки від профільного Міністерства ветеранів України про ту структуру, яка вибудовується на рівні області, про те, що ми утворили перший в Україні департамент ветеранської політики у Вінницькій обласній військовій адміністрації, який як головний менеджер буде працювати у Вінницькій області над впровадженням ветеранської політики. І ще одне робоче питання, яке було, це економіка, діалог з бізнесом та владою для того, щоб підтримувати той бізнес, який працює.
Основні три пріоритети: безпека, оборона, стійкість і турбота. В тому числі, якщо ми говоримо про стійкість і турботу, це ветеранська політика, про що сьогодні буде розмова, і так само це питання підтримки бізнесу і енергонезалежність. У нас є реально, є деякі гарні такі напрацювання, я би навіть сказав так, унікальні напрацювання в частині ветеранської політики. Три ветеранських простори у нас досить активно працюють, представники якраз знаходяться сьогодні в залі. І я радий, що ми знаходимо спільну мову і дійсно шукаємо різні механізми, інструменти допомоги нашим ветеранам.
Аграрії Вінниччини практично завершили збирання всіх сільськогосподарських культур з полів, повідомили в департаменті агропромислового комплексу Вінницької обласної військової адміністрації. У 2024 році намолотили майже 4 мільйони тонн зерна. Кукурудзу зібрано на 88% площ при середній врожайності 60 Центнерів з гектара. І 5 цукрових заводів почали потужно сезон цукроваріння. Ними вже перероблено 1,5 мільйони тонн сировини та вироблено 188 тисяч тонн цукру. Також фермерські та сільськогосподарські підприємства завершили посів озимих зернових. На Вінниччині знову діє заборона на вилов риби. І це здебільшого на тих водоймах, де риба ховається в зимувальних ямах. Вже більше 10 штрафів рибоохоронний патруль склав на порушників. Зимувальна яма – це своєрідне місце сховку карася, окуня та товстолоба в холодну пору року. На річках вони знаходяться в найбільш глибоких місцях із уповільненою течією. І саме в цих заглибленнях риба стає легкою здобиччю для рибалок. Щоденно рибінспекція проводить рейди та слідкує за незаконним виловом окуня, судака чи щуки.
Ловити рибу в зимувальних ямах заборонено з 1 листопада, бо саме в осінньо-зимовий період короп чи окунь стає вразливим. Вони збираються в зграї для безпечнішого зимування. Працівники рибоохоронного патруля щоденно проводять рейди та відслідковують дотримання правил заборони. Під час чергової перевірки виявили порушника.
Ловити якби можна чи не можна? Я просто не знав, що це зимувальна яма.
Інформація всіх ЗМІ, телеграм-каналах кругом є тут. Значить, у вас документи при собі є?
На порушника працівники патруля складають адмінпротокол. Штраф коливається від 50 гривень, а також рибалка має виплатити збитки за кожну виловлену рибину.
По місту Вінниці між перше, це від села Стрижавка до об'їзного мосту та нижче 200 метрів від мосту в сторону водоканала, а також зимувальні ями між двома мостами, між переїздом на вулицю Київська та центральним мостом. Сам штраф від 50 до 170 гривень. А потім нараховуються вже збитки за кожну рибу, за кожну особину.
Зимувальні ями є практично на кожній водоймі. Та рибалити на річках, ставках та озерах можна лише вудками і сімома гачками. А от використовувати електровудки та сітки заборона на увесь рік. Заборона на вилов риби у зимувальних ямах триватиме до початку нерестового періоду 2025 року. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
15 жінок з Вінниччини стали першими студентками навчального курсу трактористок. Його проводять за міжнародної програми, яка фінансується урядом Японії в рамках ініціативи ООН у Гущинецькому вищому професійному училищі. Після складання іспитів жінки отримують посвідчення та зможуть працювати на тракторах у сільськогосподарських підприємствах Вінниччини. Це практично перший навчальний проєкт, де колись суто чоловічу професію механізатора опановують жінки.
Заводити ключом.
Світлана Гурман – студентка навчального курсу трактористок, який 2 місяці тому почав працювати у Гущинецькому училищі. Жінка з 14 колежанками вчиться розбирати, керувати та ремонтувати трактори. До опанування цією професією Світлану підштовхнула війна. Раніше із сином та чоловіком разом керувала невеличким господарством. Тепер рідні на війні, і жінка має сама обробляти землю.
<laughs> Так як в мене трохи є опиту <laughs> на машині, то воно майже просто її треба, всю техніку треба прочувствувати, відчути. А то все нелегко. Коли є бажання, то не важко нічого.
Навчання жінок-трактористок – це освоєння практики та теорії у навчальних лабораторіях та класах. Сам курс розрахований на 7,5 місяців.
Для працівників сільського господарства, транспорту, різних перевезень вимагає сьогоднішній день не тільки, щоб на них працювали шофера і трактористи мужчини, а зараз залучаються жінки.
Перед тим, як сісти за кермо важкої техніки, жінки мають досконало розібратись у будові трактора.
Змащення шляхом подачі масла під тиском. На кулачковий вал опираються такі деталі: штовхач, штанга і коромисло.
Практичну частину освітньої програми жінки проходять на місцевому агропідприємстві. Власники холдингу зацікавлені в працевлаштуванні панянок, бо 50% чоловіків підприємства мобілізували.
У нас лінійка тракторів від 135 кінських сил до 370 кінських сил. На всіх цих тракторах вони повинні, мають і будуть працювати.
Навесні 25-го року після успішної здачі іспитів жінки отримають посвідчення тракториста і зможуть працювати у сільськогосподарських підприємствах регіону. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Понад 44 тонни жолудів заготовили лісівники Вінниччини. Ці плоди стануть базою для закладання нового лісу. Насіння очищують та ретельно обробляють, а далі зберігають в спеціальних холодильних камерах за певної температури. А вже весною жолуді будуть висаджувати в розсадниках. Детальніше про це розповість Оксана Мороз, провідна інженерка лісових культур Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Розкажіть про збір жолудів і хто допомагає в зборі. Для чого саме їх збираєте?
Вітаю! Лісівники філій Центрального лісового офісу займаються заготівлею лісового насіння. Зокрема, філії Вінницької області заготовляють жолудь дуба звичайного, адже саме ця порода є лісоутворюючою у Вінницькій області, тому дуже важливо забезпечити високоякісне насіння для потреб лісокультурного виробництва. Свіжозаготовлене насіння підлягає обов'язковій апробації для визначення посівних властивостей цього насіння. Для цього формуються партії лісового насіння, які очищаються і відправляються середні зразки для апробації у лісонасінневій лабораторії.
Заготовляємо лісове насіння як силами лісової охорони, так і залучаємо місцеве населення. Використовуємо лісове насіння для лісокультурного виробництва, створюємо лісові культури способом висівання, а також висіваємо у лісові розсадники для вирощування садивного матеріалу. Філії Вінницької області забезпечені спеціальним холодильним обладнанням для подовженого зберігання насіння дуба звичайного. Завдяки спеціальним умовам, а саме пониженій стабільній температурі, насіння здатне зберігатися від 1 до 3 років, не втрачаючи своїх посівних властивостей.
Скільки жолудів зібрали цього року?
Цьогоріч відзначаємо гарний урожай, тож маємо можливість заготовити більший об'єм і створити запас саме жолудя дуба звичайного. Філіями Вінницької області заплановано заготовити близько 37 тонн жолудя. На сьогодні маємо заготовлений об'єм більше 40 тонн, тобто перевищуємо плановий показник.
Про заготівлю жолудів лісівниками Вінниччини нам детально розповіла Оксана Мороз, провідна інженерка лісових культур Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Дослідження Подільського краю польсько-українського історика Юзефа Ролле в 19 столітті стали основою історичного показчика. Його упорядниками стали вінницькі історики Анатолій Войнаровський та Василь Черняк. Майже 5 років науковці досліджували матеріали Ролле, аби видати повний показчик. Пан Ролле був відомий своїм досконалим вивченням історії та культури Вінниччини. Досліджував не лише історичні події, але й побут, традиції та фольклор. Його роботи допомогли створити цілісну картину розвитку регіону саме в 19 столітті. В описах польського історика детально зображено життя місцевих шляхтичів, козацтва та православної громади. В новому історичному показчику Вінниччини зібрано понад 500 досліджень та напрацювань Йозефа Ролле.
Він був поляком за походженням, але жив в Україні і багато здійснив для того, щоб зібрати значний масив матеріалу по родових маєтках поміщиків на той час, які володіли подільськими землями. Він працював як дослідник, журналіст і, власне кажучи, це постать, яка заслуговує на увагу. Сьогоднішня книга – це презентація, бібліографічний показчик його творів, його діяльності, яка має стати путівником для тих, хто хоче досконало, гарно досліджувати історію краю.
На сьогоднішній день це показчик про твори Ролле, які є найбільш представлені. Нам вдалося віднайти більш ніж сотню нових Хай невеликих, але творів Ролі, які показують життя нашого Поділля 150-170 років тому назад. Тому цей показчик містить більш ніж 500 його праць. На сьогоднішній день, чи до сьогоднішнього дня, ця цифра була там 300. У нас більше 500, то ми знайшли і нові праці, і ми знайшли нові псевдоніми і криптоніми, під якими підписувався Ролі.
9 листопада в Україні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Наша культура – одна з небагатьох в світі, яка змогла вистояти під натиском ворожих заборон і зберегти свою самобутність. Працівники будинків культури, аматорських колективів та театрів роблять все, аби зберегти народні традиції та надалі популяризувати українську культуру. З нами на зв'язку Катерина Пархомчук, директорка структурного підрозділу Центру культури та дозвілля Калинівської міської ради Корделівського сільського будинку культури. Мої вітання, пані Катерино.
Доброго дня, щиро рада вас чути.
Розкажіть, наскільки важливо сьогодні популяризувати культуру, зважаючи на те, що в нашій країні йде війна?
Ну, перш за все, хочеться сказати, що нація, як немає мови, немає традицій, немає обрядів ніяких, то мені здається, що це не нація. А так як ми є зберігачі цієї традиції, цих самих, так само обрядів, так само нашої культурної спадщини, ми повинні її популяризувати зараз, так як ніхто. Тому що зараз ворог знищує нас як націю, знищує нас як народ, а якщо в нас немає цієї культури і ми не є тим оберегом нашого надбання, то те, що наші предки все життя зберігали, несли нам і доносили до нас, то ми, як працівники культури, мусимо його донести до наших зараз діток, до нашого народу. Бо
Все вірно, все вірно, дякую. Розкажіть, а що об'єднує вас у ці складні часи і якою є ваша діяльність саме зараз? Чим ви займаєтесь?
так як всі заклади культури, ми перш за все працюємо на нашу з вами перемогу. Ми багато концертів благодійних проводимо, багато беремо участь у благодійних концертах. Всі заходи, які в нас проходять, всі є благодійні. Наші кошти ми купляємо парафін і виготовляємо свічки.
В тому році ми дуже багато, більше тисячі ми заляли свічок, передали нашим захисникам. Так само в цьому році ми вже провели благодійні концерти, ми зібрали гроші і знову будемо ляти свічки нашим захисникам. Також ми провели благодійно, у нас був фестиваль благодійний на Трійцю, це наша оберегова традиція в нас була, фестиваль перший ми провели, на який ми зібрали кошти. І ці кошти ми передали нашій військовій частині, де ми закупили на нашу частину генератор. Також плетемо сітки, закупляємо, дуже багато закупляємо сіток, плетемо своїми силами, буває. Працюємо тільки на нашу перемогу, найшвидшу.
А скажіть, я розумію, що у вас є, якщо концертна діяльність, то є солісти, є певні якісь групи, є колективи. А хто приходить співати, хто в цих колективах?
У нас є два народних колективи, в яких один колектив, народний хоровий гурт «Співоча родина». Там зібрано дуже багато різних професій. У нас є і ветлікар, у нас є і пожежники, у нас є вчителі, у нас є пенсіонери, у нас є приватні підприємці. Такий у нас колектив. Другий колектив народний у нас є чарівниці, народний ансамбль української пісні. Також вчителі, також практично вчителі у нас в цьому колективі зібрані.
Всіх об'єднує творчість і пісня. А скажіть, а чи приєднується молодь до концертів, до ось такої діяльності на підтримку Збройних сил України, до вашої волонтерської діяльності і творчої, звісно?
Звичайно, останній у нас був концерт, благодійний концерт, присвячений Дню села. У нас брали участь дітки, дитячий садочок було, у нас багато було наших маленьких учасників, була школа задіяна, було також дуже багато учасників, ведучі в нас школи були. Молодь, танцювальні колективи у нас теж молодь, молодь і молодь. Ми всіма силами, якими в нас є, ми задіюємо їх. Всі наші заходи, які проходять, всі не проходять без задіяння наших молодших учасників. Завжди.
Війна і не завжди, напевно, ось так охоче співається, але все-таки що об'єднує таких різних людей за професією, за віком?
Так як говорили, пісня – наш генетичний код. В нас воно закладено ще з нашого, певно, ще, як казали, в утробі. <laughs> Погане слово, але десь там ще всередині в нас вже було закладено, що ми народжуємося, і це наш код, який закладений ще в матері всередині. Так і ми його, як колись мами співали, бабушки співали, бабусі співали, мами співали нам, колискові, всі співали. Так і воно закладено десь в нас, в українському народі, закладено це ще генетичний код нашої нації. Пісня це.
Дякую вам щиро, пані Катерино. Дякую щиро, і хай руки не опускаються навіть в найтемніші часи. Хай допомагає вам пісня збирати кошти, допомагати нашим захисникам. І принагідно, звісно, вітаю вас і ваші колективи, всіх тих, хто долучається до творчого слова, майстрів народного мистецтва, всіх працівників культури, звісно, із професійним святом. І нагадую нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Катерина Пархомчук, директорка структурного підрозділу Центру культури та дозвілля Калинівської міської ради Корделівського сільського будинку культури. Єрусалимка – один із найстаріших та найцікавіших кварталів Вінниці. Про історію будівель, вулиць в той період, як там проживали євреї, розкажуть під час нової екскурсії від Офісу туризму. Туристичні мандрівки мікрорайоном заплановані в листопаді. Ну а більше про нові тури почуємо від Оксани Роздорожнюк, гідеси Офісу туризму Вінниці. Мої щирі вітання в нашій студії, пані Оксано.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, що ж це буде такий тур новий Єрусалимкою? Чим він особливий?
Єрусалимка – це дуже цікавий район, який розташований прямо в середмісті, тобто от тут поруч, так якби ти можеш прогулятися Соборною і вже багато що дізнатися про от саме той квартал і то поселення єврейське, яке в нас існувало ще донедавна. Але тур, він справді цікавий завжди. Він оновлений і дуже багато нового буде в цьому турі. Ми побачимо не тільки Єрусалимку, а й квартали там, де працювали. Тобто це, можна сказати, ремісничі квартали в Вінниці, які не відносяться конкретно до самої Єрусалимки, але дуже багато євреїв там працювало. Крім того, ще і фінансовий квартал. Ну, так я трошки говорю загадково, тому що якщо ви захочете це побачити, <laughs> не всі таємниці не буду відкривати.
Ви не хочете відкривати всі таємниці?
Це потрібно показувати по дорозі, тому що Єрусалимка на даний момент більше існує в спогадах, ніж в реальності. Є кілька будівель, які про неї розповідають, є кілька вулиць, по яким можна пройти, є кілька таких цікавих будинків, які ще нагадують, як саме жили у нас євреї на початку ХХ століття чи всередині. Але вже самого того поселення, кварталу, ну, вже в тому первозданному вигляді шкода, але не існує.
Але щось залишилось, якісь будівлі,
Звісно.
принаймні основа будівель залишилась?
Звісно, залишилась. А саме цікаве, що залишилася історія, збережена і не тільки в будівлях, а збережена в тому, що говорять самі жителі нашого міста, які і зараз проживають на тих вуличках. З ними дуже цікаво поспілкуватися, багато з них розповідають історію своїх предків, пращурів, які теж там проживали. І ви знаєте, оживає Єрусалимка. А особливо ми можемо побачити під час цієї подорожі кілька збережених будівель синагоги, і одну діючу ми обов'язково зайдемо. Тобто так, щоб відчути колорит, як жили, які були свої власні думки про проживання у Вінниці цих людей. Ну, а також у нас дуже багатий портретний ряд тих, хто прославив і Вінницю в тому числі, і квартал Єрусалимський. Є про що розповідати.
Як довго ви збирали матеріал, щоб оновити цю екскурсію і зробити її більш наповненою і цікавою?
Ну, продовження ще буде, тому що не можна зупинитися. Ти знаходиш під час нової подорожі щось новеньке і обов'язково хочеться його показати і людям віддати, якось подати по-новому. І зараз, напевно, останніх півроку посилено, тому що
Знайшли цікаві матеріали нові?
знайшла, це перше, а друге, є і інтерес до цієї теми. Не тільки я сама хочу подати так людям, люди ще мають великий запит, тому що я відчуваю, що а коли буде, а що буде нового. А також дуже є такий гарний запит на кухню. Кухню від тьоті Рози, чи як там було, як готували, з чого, які саме страви подавалися, як в будні, так і в шабат. І про це теж варто говорити, тому що це частинка нашої історії вінницької.
Якби потрібно було в 5 або 6 словах описати мікрорайон Вінницьку Єрусалимку, які б слова ви знайшли для цього?
Маленький справді Єрусалим, в якому діють закони, такі ж самі, як в Єрусалимі і наразі. Закони Рув, наприклад, які зараз ми вже можемо тільки згадати під час екскурсії. Ну, 5 слів у мене, бачите, вже не вклалося. <laughs>
Залишимо все для тих, хто зацікавився і прийде обов'язково на екскурсію. Розкажіть, скільки триває екскурсія і як можна потрапити, як можна зареєструватися.
Екскурсія розрахована на 1,5 години повного такого повномасштабної екскурсії, причому ще додатковий час виділяється на те, що ми спілкуємося з людьми по дорозі. Ну, заходимо обов'язково, я говорила вам уже, в синагогу. А також ми на сам кінець все ж таки заходимо і дегустуємо страви, які подавалися, змішані страви, там і єврейські, і наші українські теж, але які подавалися колись у наших будинках і на Єрусалимці.
Дякую вам щиро за те, що завітали до нашої студії і привідкрили завісу і трішки розказали, якою ж буде екскурсія. Сподіваюся, що наші телеглядачі зацікавилися і відбою не буде від бажаючих. Нагадаю, що гостею нашої студії була Роздорожнюк Оксана, гідеса Офісу туризму у Вінниці.
Такою видалась п'ятниця 8 листопада. Наші журналісти і надалі працюватимуть, аби ви завжди були в курсі всіх подій. Мені залишається побажати приємних та спокійних вихідних. Бережіть себе.